Доброго дня, шановні глядачі. От вже зібрали весь японський трактор. На нього, коли ми купляли в рідному моторі, шатун вибив блок, ремонтувати не було змісту, блок знайти можна, що нереально. Та й вирішили ставити другий мотор. Рідний мотор, такий мітсубісівський, маркировка його ель три Е, теж знайти проблема, а навіть якщо є там ціни в космос. Ну так, для орієнтування я знаходив, то ціна дві з половиною тисячі доларів. І це не в Україні, це десь чи то в Польщі, чи, одним словом, десь за кордоном. Плюс його десь доставити і це все. Ну, одним словом, це дорого і це просто нерентабельно. Це було купляти. Відповідно, почали думати, що ставити, що замінити. Були варіанти поставити автомобільний двигун, якогось дизеля, там дивилися взяти цілого донора, там Volkswagen Polo, один і чотири дизель бачив, якщо не помиляюсь, є один і шість дизель, щось таких варіантів, Peugeot попадалося, але вирішили, що простіші двигуни, так якби оці Volkswagen один і шість дизеля, вони вже умовно багато років мають, багато <laughs> вже побачили, вони вже свій ресурс. Ну, питання знайти живого складне реальне питання. І плюс, не знаю, наскільки це дійсно правда, але так як нам розказували, що е, не витримує, якщо ставити від автомобіля двигун, тих навантажень, які призначені от іменно ці двигуни до спецтехніки. Е, в чому саме, коли ти робиш якусь операцію на полі, ну, наприклад, там косиш мульчером, тобі потрібно включити понижену передачу якусь, дати обороти, щоб ВОМ працював, і так, грубо кажучи, там годину-дві по полю їздити. І от іменно це, що е, мала швидкість, малий обдув зовнішнього повітря, хоча є там рідне охолодження водяне, і відповідно ці нагрузки, ну, тобто автомобільні двигуни для цих нагрузок не призначені. Ну, не знаю, дивно, бо по трасі все одно ти їдеш в якихось нагрузках, постійна швидкість, їдеш довго на автомобілі. Але так нам пояснювали, що недобре так робити, тому ми вирішили вже так якби робити, ну, грубо кажучи, по оригіналу. Зупинились ми на моторі Kubota і е, вибрали Kubota D одинадцять нуль п'ять. Це приїхали до нашої області, так якби де ми мешкаємо, е, до одного чоловіка, в нього був перелік двигунів. Ми не шукали іменно одинадцять нуль п'ять, просто сталася така ситуація, що З тих, що були запропоновані, ну тобто з тих, які в нього були в наявності, цей одинадцять нуль п'ять по розмірах плюс-мінус саме краще нам підходив. Тобто візуально хочу показати, бо все було зашито, зараз цих бокових е, пластин нема. Е, ну, тобто цих, щоб закрити кришок, вони там окремо стоять. І хочу показати от весь габарити трактора. Він, по суті, досить компактний зроблений. І коли ми це все почали розбирати, як виявилося, що ось, ось тут у нас починається коробка і двигун, я знаю, він може сантиметрів тридцять-сорок має. Це, по суті, все, що займає двигун. Відповідно, щось мудрувати друге, це багато переробляти, переносити радіатори, рідні вже оці обшивки не поставиш, не той вигляд і так далі. І тому ми шукали щось, що реально знайти тут по факту на місці подивитись, і щоб воно плюс-мінус по розмірах було таке, як був до того двигун Mitsubishi. Е, значить, е, це двигун Kubota D одинадцять нуль п'ять. Е, по потужності я шукав в інтернеті різну інформацію. Цей чоловік, який нам продавав, запевняв, що тут орієнтовно двадцять чотири коней має, так плюс-мінус там одну-дві коней. В інтернеті я шукав, що десь теж плюс-мінус така інформація. Ну, тобто орієнтовно від двадцяти двох до двадцяти п'яти коней тут би мало би бути. І, в принципі, от ми вже зібрали, ми пробували, як він тягу. Ну, нічим ми такого нічого не робили, щоб цей мотор йшов в нагрузку. Тому цілком можливо, що, в принципі, ці кони тут є. Двигун досить компактний, там в якомусь відео я показував, який його, як він всередині виглядає. Попав хороший варіант. І от в загальному така історія. Тому оприділилися ми все-таки на цей японський двигун. І, мабуть, бачу, вже, в принципі, багато часу займає, поки оця вся історія, як ми оприділилися, чому ми вибрали це, то, мабуть, вже в іншому відео розкажу, бо теж є що розказати, скільки треба зусиль, які саме три переробки, щоб поставити оцей двигун одинадцять нуль п'ять, е, так якби з'єднати з цією коробкою Mitsubishi, і щоб потім можна було зібрати всі ці обшивки, бо досить компактно все зроблено, акуратно. І, ну, тобто місця обмаль, там дуже сильно не розвариш, не переріжеш, не перевариш, конкретно, якщо по обшивках брати, хоча сам двигун місця багато не займає. І розкажу детально, які от стикнулися з якими проблемами і що переробляли в ньому.